Сьогодні на Суспільному поговоримо про людей із синдромом Дауна, ініціативи на їх підтримку, пристосованість Полтавщини та обізнаність людей у цій темі. Про це спілкуємося із головою громадської організації «Полтава Даун Синдром» Марією Остроушко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Марія, насамперед давайте проговоримо про те, що синдром Дауна – це не хвороба, а це така генетична особливість. Правильно? Розкажіть, в чому вона полягає?
Так, навіть в міжнародній класифікації World Down Syndrome, тобто не так, як ми раніше говорили, хвороба Дауна, коли народився Вася, мені намагались мене в пологовому будинку заспокоїти і говорили, ну, це, мабуть, синдром, ну, не хвороба, <laughs> він так не виглядає. Тобто зараз я розумію, що це якась нісенітниця, тому що справді синдром Дауна – це певний набір ознак, які мають люди із додатковою хромосомою в 21-й парі хромосом.
Сьогодні ви тут із сином Васею, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про нього, скільки йому років і чим полюбляє займатися?
Васі зараз 7 років, він полюбляє, ну от ми гуляємо, він полюбляє ганяти голубів, він дуже любить дівчаток свого віку, він дуже любить з ними спілкуватися, тому коли він відвідував садочок, вони його дуже опікували. І він дуже добрий хлопчик, він любить постійність, обійми, любить відео, де задувають свічечки і вітає з днем народження.
Чи на початку вашого шляху був якийсь страх не впоратися, чи були якісь такі думки?
Ну, звісно, коли Вася народився, то радості було мало, тому що я не знала, яким він виросте, яким він буде на майбутнє. Тобто мені теж здавалося, що багато було ні і багато було обмежень, чого не можна, не буде, ніколи. А зараз я бачу, що, в принципі, можливо багато чого. І зараз в мене питання стоїть, ми можемо, ми зробимо.
Якщо говорити про обізнаність у цій темі 7 років тому і зараз, якщо порівнювати ці два періоди, як би ви їх оцінили і чи стали наші люди більше знати про цей синдром, стали якось інакше реагувати на це?
Ну, я вам скажу, що зіграла роль якби в моєму оточенні і діджиталізація нашої країни, тому що справді з'явилися групи підтримки, які об'єднують батьків в інтернеті, які дуже багато діляться інформацією, ту, яку раніше неможливо було поширювати і так швидко її знаходити. Батьки отримують підтримку дуже швидко від народження дітей, тобто мало хто зависає в цьому там на 3-5 років, як було раніше. І швидко намагаються допомогти один одному. Знаєте, батьки дітей з інвалідністю, вони такі <laughs> їжачки. Вони завжди в очікуванні того, що тобі треба щось захищати, відвоювати. А далі я бачу зараз, серед медичних працівників зовсім інше ставлення, принаймні візуально, <laughs> коли вони до тебе звертаються і коли бачать твою дитину, і люди тобі посміхаються, ти такий, <laughs> Таке можливо. Ну, тобто бувають. Хоча інколи зустрічаються. От ми зараз розробили ще інформаційні плакати для лікарень, поліклініки. Коли ми розносили листи офіційні, то директор однієї з лікарень комунальної <laughs> сказав: слухайте, на що ви до мене приїхали? Ну, тобто, каже, ну, їдьте в педіатрію, каже, це ж синдром Дауна, у нас тут дорослі люди, вони не доживають до такого віку. Ну, тобто, і ти таки стоїш, не знаєш, як реагувати на це. Тобто, чи пояснювати дорослому дяді лікарю, що ні, ці люди живуть, фактично середня тривалість життя наближається до звичайного, тому що є медицина, яка допомагає, є багато якихось таких факторів, які ще засіли там, але поступово все змінюється, ми над цим працюємо.
Пані Марія, ваша громадська організація до 21 березня щороку до Міжнародного дня людей із синдромом Дауна організовує різні акції, зокрема і в художньому салоні, де ми зараз перебуваємо. Розкажіть, який проєкт презентуєте тут нині?
Сьогодні ми презентуємо проєкт «Я маю мрію», для покликаний показати полтавцям, українцям світу дітей з синдромом Дауна їхні мрії. А діти так само, як і кожен із звичайних дітей, кожен із нас людей в дитинстві мали мрію. Я сьогодні спілкувалася, кажу, колись я мріяла бути перукарем, вчителькою, ветеринаром, <laughs> ну ким завгодно. Так само і наші діти, кожен з них має певну мрію. І тут на фото ви бачите дітей, комусь подобається малювати, комусь грати в шахи, хтось хоче бути фермером, хтось трактористом. Я маю мрію профінансований, впроваджується в рамках програми «Спільно» від дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ і спільно з Львівським центром «Джерело». Він покликаний об'єднати суспільство, показати, проінформувати, надати мультисекторальну підтримку для громадських організацій, які займаються, опікуються людьми з інвалідністю.
З цих фото ще сформували календарі.
Вони вже на 2024 рік, це такий у нас швидкий старт, може раніше, а може і ні. Ми отримали 27 фото з цієї фотовиставки, тобто 27 дітей прийняли участь. І на цих фото ми зробили 3 різних календарі, які ви зможете взяти <laughs> за благодійні внески.
Потім благодійні внески. На що плануєте витрачати? Я знаю, що ви організовуєте теж різні гуртки, різні заняття, там мистецькі, йога і так далі.
Так, у нас є плани, по відвідуванню басейну, тому що зараз, в принципі, дітям із синдромом Дауна немає можливості відвідувати, ну, от як спортивні школи. Для людей з ментальною інвалідністю немає занять інваспорт, таких, як вони проводять для людей з іншими видами інвалідності. І тому Обмежено відвідування цього басейну, наприклад, коштами батьків, тому що хтось може заплатити за це тренування, хтось не може заплатити, і в цьому ми обмежені. Ми би хотіли допомогти дітям іще в цьому і їхнім сім'ям збирати кошти на те, щоб діти могли разом з іншими займатися плаванням, тому що це укріплює і м'язовий скелет, тобто це допомагає гармонійному фізичному розвитку, відповідно інтелектуальному також.
Від початку повномасштабної війни на Полтавщину приїхало досить багато переселенців, серед них і люди із синдромом Дауна.
До нас безпосередньо зверталося на початку повномасштабного вторгнення три сім'ї за підтримкою. Зараз залишилась одна, тобто інші виїхали, повернулися до себе додому, але ця сім'я проживає вона з березня місяця минулого року, вони самі з Харкова, вони проживають зараз в Полтаві і долучаються активно до наших заходів.
Якщо говорити про пристосованість Полтави для життя людей із синдромом Дауна, чи достатньо у нас освітніх, зокрема, установ, і чи є якісь шляхи для дорослих людей уже щодо самореалізації, зокрема працевлаштування?
Як я бачу, освітніх установ, в принципі, у нас достатньо. Але доступ до цих установ – це вже інше питання, тому що під час військового часу дуже обмежений доступ і людей без інвалідності, дітей до навчальних установ. Це школи, які закриті через те, що вони не мають сховища, це садочки, які закриті через те, що вони не мають сховища. Відповідно, для дітей з синдромом Дауна, особливими освітніми потребами, садочок зараз може надавати лише корекційно-розвиткові заняття, дитина не може відвідувати на загальних підставах навчальний заклад. Це стає відповідальністю батьків, дозвілля і взагалі розвиток дитини. Для школи це онлайн-навчання, яке знову ж таки лягає на плечі мами, тата, бабусі, кого завгодно, тому що, в принципі, дитина з особливими освітніми потребами і онлайн-навчання – ну це дуже важка штука. Майбутнє професійне навчання. Так, у нас є заклади, які можуть надавати такі послуги, але ж знову ж таки ми всі впираємося в онлайн і в неможливість відвідувати ці навчальні заклади, от, зокрема, як дошкільні, дітям з особливими освітніми потребами на загальних підставах у військовий час.
Щодо подальшого працевлаштування вже дорослих людей, чи є якісь зрушення, так би мовити, в нашому місті?
Поки що у нас немає закладів, які би брали на роботу людей з синдромом Дауна, але я би хотіла сказати, що у нас не так багато активних батьків чи дорослих людей з синдромом Дауна, яких ми би могли влаштувати на роботу потенційно. Тому що це всі ті упередження, які були роками, які говорили про те, що діти з синдромом Дауна, та вони нічого не розуміють, та вони не зможуть розмовляти, та вони себе не обслуговують, вони не взнають там маму і тата. Тобто те, що зараз здається, ну як, ну це дико, діти розмовляють, дорослі розуміють, вони можуть займатися, вони самі себе обслуговують, так їм потрібна підтримка, але не в тому обсязі, який говорилось раніше. І тому я думаю, що бізнес боїться, можливо, це страшно.
І треба щось створювати своє, і якби для цього теж вже є ідеї.
В інших містах подібний досвід, я знаю, що існує, так?
Так, існує подібний досвід, але дуже багато батьків береться якби за створення цих бізнесів самостійно. Тобто вже якась організація або ініціативна група батьків, вони починають організовувати якусь бізнес-ідею, реалізовувати для своїх дітей. Це ті самі кафе, є магазини, які мережеві, які працюють із людьми з синдромом Дауна, коли дорослих залучають до роботи там на пакувальні цехи або сервірування, тобто на якісь такі процеси, які не потребують багато уваги від людини, але не потребують дуже багато вмінь, знань і навичок.
Що ви могли б порадити, можливо, чи які слова могли б підібрати для людей, які перебувають на початку шляху виховання дітей із синдромом?
Ви знаєте, чоловік мій сказав таку фразу, от нещодавно, дивлячись на сина, і говорить: слухай, ну якби я знав, що Вася буде такий, який він зараз є, хіба б я так сумував при його народженні? Ну, тобто це дуже багато залежить від інформації, від суспільства, від розуміння того, що це не трагедія, якби це дитина, яка зможе реалізувати себе. Ви зможете його навчити самостійності, ви зможете бути щасливими поруч з цією дитиною. Це все, ну, його достатньо з головою.
Пані Марія, дякую вам за розмову і дякую вам за вашу працю. Бажаю успіхів і бережіть себе.
Дякую.